Ти вже знаєш, що означає далеко і близько. Виклади на столі із стрічечок дві лінії – близько і далеко. Давай пограємо з цеглинками LEGO. Вздовж близької лінії поклади червону, зелену і синю цеглинки. А вздовж далекої – жовту, блакитну і помаранчеву. Назви, якого кольору цеглинки близько, а далеко? Червона, зелена і синя, а далеко жовта, блакитна і помаранчева. Давай спробуємо ще раз. Виклади вздовж близької лінії блакитну, жовту і помаранчеву цеглинки, а вздовж далекої лінії червону, зелену і синю. Назви, якого кольору цеглинки близько, а далеко. І на завершення збудуй з цеглинок будиночки великі і маленькі. Великі будиночки постав вздовж близької лінії, а маленькі вздовж далекої лінії. Скажи, які будиночки знаходяться далеко, а які близько? Продовжуй далі самостійно. Успіхів тобі!